Комунальники оновлюють вікна у будинках, де мешкають сім'ї загиблих або зниклих безвісти. Такі ж ремонтно-опоряджувальні роботи будуть здійснені у помешканнях людей з інвалідністю внаслідок війни, а також учасників бойових дій.
Ми вже отримали сто заявок на проведення заміни вікон у під'їздах. У нас загалом було дві комісії. По першій, першій комісії у нас було тридцять об'єктів. З цих тридцяти об'єктів вісімнадцять вже закінчено. Зараз тільки будуть виконуватися роботи, там такі вже косметичні, ремонт відкосів, десь побілки, де необхідно. І далі ми оголосили тендери деякі, тому що є будинки, де не один під'їзд ми будемо замінювати, а по три, по чотири під'їзди.
Програма вже встигла отримати схвальні відгуки. Голова О С Б Б Оксана Галій відчула справжнє перетворення свого будинку. Ця можливість особливо актуальна, адже серед мешканців будинку чимало учасників бойових дій.
Вікна в нас вибило під час теракту, який стався одинадцятого березня. А про програму нам сказали, що ми прочитали це в засобах масової інформації. Ми хотіли, щоб у нас були металопластикові вікна, а так як ті вже старі були вибиті, скляні в дуже поганому, зношеному стані, то вирішили скористатися за програмою, це коли де є учасники бойових дій, або загиблі, або, ну, ветерани. Не було складно, там треба було, був перелік документів, які необхідно зібрати. Це, власне, документи про те, що ти є учасником бойових дій, або якісь там травми чи інвалідність. Зібралися швидко, з підписи. До місяця часу нам вже поставили вікна, ми навіть не сподівалися, ми думали, що на це піде трохи більше часу. Люди дуже задоволені, бо тому що будинок набув зовсім іншого вигляду, він вже, напевно, помолодшав на, на років двадцять, це точно.
Для пані Оксани, дружини загиблого героя Руслана Приймака, заміна будинкових вікон стала приємною несподіванкою. Була вражена від того, що так оперативно майстри впоралися з роботою.
Ми вирішили з, з будинку зібратись, зібрали збори, написали протокол, подала свої документи і вікна нам поміняли. Навіть коли подзвонили мені, що вже все готово, то я була здивована, що так дуже, дуже скоро. Мешканці дуже задоволені, бо вікна були в дуже страшному стані. Тому всім, всім добре, всі довольні.
Для багатьох родин загиблих захисників заміна вікон не лише покращення побутових умов. Цей гуманітарний крок громади є важливим символом турботи та підтримки родин, які пережили невимовну втрату.
Пішли в ЦНАП, взяли протоколи, ну а далі вже діло техніки. Ми вже провели збори, опитали. Ну, звісно, що всі мешканці за.
Тим більше, що в нашому під'їзді проживають дві родини загиблих героїв. Сам факт піклування, теплоти, теплоти від громади, для них це буде важливо. Тому ми це і зробили. І, звісно, добре, що ми щиро вдячні і раді, що нам це вдалося, і що тепер у нас такі чудові вікна.
Заміна вікон – це реальний крок до енергоефективності міського житлового фонду. Особливу потребу в цьому мають будинки ще радянської доби.
По нашій програмі ми замінюємо вікна, відповідно там, де є родини загиблих, пропавших безвісті, інваліди війни, учасники бойових дій. І ми цю програму розпочали, вже близько сорока під'їздів вставили вікна, зараз приступаємо до відкосів і надіємося, що цього року до сімдесяти таких під'їздів буде зроблено в місті Івано-Франківську по цій програмі. Таким чином ми хочемо, щоб були будинки енергоефективні і подякувати нашим військовим хлопцям, які воюють на війні.
Михайло Березнь, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.